Доброго дня. Відеодокументація по вашій станції, Віктор. Так, значить, заходите ви на свій Solar Assistant, в нього є 5 вкладок. Основна вкладка такого швидкого моніторингу — це, звичайно, дашборд. При великому бажанні можна це вивести на якийсь моніторчик, на планшетик десь вдома, так, який буде постійно показувати цей екран. Ось. Що складається дашборд? Так? Тобто у вас є інвертор, ви можете зайти, подивитися, в якому режимі він працює. Так. Потім у вас є статистика за день і за тиждень по сонцю, скільки згенеровано. У вас є статус мережі, да, яка напруга на вході, яка частота, скільки ви берете з цієї мережі зараз, в теперішній час можна глянути. У вас є батарея, <clears throat> скільки її ємність, який в неї рівень заряду, струм, напруга на ній. <clears throat> І у вас є такі індикатори, що зараз у вас 1,5 кВт навантаження, від сонця ви берете 3 кВт, в батарею йде 1,2 кВт. Так? Різниця між цими двома показниками — це є ваш коефіцієнт корисної дії. Внизу ви бачите, що у вас працює з батареєю і рівень заряду. Так? Потужність батареї, рівень заряду. Друга вкладка — це тут, де можна прям робити аналіз історичний. <clears throat> Так? Тут всередині в Solar Assistant є екосистема ціла моніторингу, де можна подивитися багато-багато різних показників вашої станції. Так. Тут можна вибрати різні часові інтервали, наприклад, за минулі 7 днів. Так. Подивитися, як у вас мінялося те чи інше. Рівень заряду, напруга, напруга на панелях, струм панелей, струм акумулятора, потужність панелей, температуру не показує акумулятора, значить вихід, напруга на виході, температура інвертора, напруга мережі, частота мережі, потужність навантаження і внутрішня напруга шини DC інвертора. Ось тут можна дуже зручно, сталася якась ситуація, інвертор вимкнувся або щось запищало в якийсь момент, ви можете дійти до певної години, вибрати тут якийсь діапазон, збільшити його і знайти той момент, і зрозуміти, що в цей момент відбувалося в вашій системі. Так?
Тобто це дуже зручний інструмент для аналізу, моніторингу, порівняння даних. Тобто ви можете з часом, коли у вас буде рік уже статистики, та ви виберете останній рік тут і подивитеся, як у вас по місяцям. Дуже гарна річ для того, щоб планувати по потребі, наприклад, масштабування своєї системи, збільшення кількості панелей, додавання ще одного інвертора, додавання акумулятора і так далі. Так, по базово тут показує статистику за останні 24 години. То час від часу, раз в тиждень можете просто заходити, переглядати, що відбувалося, як працювало сонце. Можна порівнювати от останні 2 дні, можна подивитися, що було сьогодні, вчора. Та? Дуже зручний інструмент для того, щоб для розуміння своєї ж системи. Totals – це <clears throat> аналітика узагальнень та загалом, скільки ви всього спожили, в який час і звідки. Наприклад, вчора ви спожили 10,2 кВт годин за весь день. Від сонця у вас пішло 11,3. Так. В батарею залили 5,2, з батареї забрали 6,4. Це показник за добу від 0000 до 23:59. Ну і можна бачити і порівнювати, скільки у вас іде споживання від обленерго. Тобто ви можете собі такий контроль робити. Врахуйте, що цей інвертор має власне споживання від 28 до 60 Вт, в залежності від режиму. Тобто за добу це може бути 672 Вт годин до 1,44 кВт годин. За добу просто власне споживання. Ну, відповідно, треба віднімати цей показник від цього лоада, коли немає сонця. І коли є сонце, то цього показника тут, відповідно, не буде, бо у вас буде все повністю від сонця. Так? Але ви можете знати, що це то, що у вас витрачається чисто на власне споживання. Так? З часом це буде дуже такий важливий для вас показник, розуміння, коли, в який період часу ви скільки споживаєте, і це дозволяє планувати вашу енергосистему відповідно. Або замінили якесь обладнання, я не знаю, електроплиту замінили на індукційну плиту, то ви на графіках побачите цю зміну, та, там мінус 30% десь втрат буде.
Наступна вкладка — це те, що я сьогодні вам налаштував, це вкладка правил. Так, я зробив два різних правила. Значить, це на базі вже моєї власної станції. Тривалий час я налаштовував це. У вас дещо інший інвертор, тому можуть бути ще по моніторю кілька днів, щоб воно відпрацьовувало так, як нам потрібно. Але через те, що є день-ніч, ми можемо собі дозволити пожити на сонці по максимуму і використовуючи акумулятор по максимуму. Тобто, якщо є два правила, значить, правило пріоритет споживачів, точніше, пріоритет використання джерела енергії і пріоритет використання зарядного джерела енергії для заряду акумулятора. Два різних пріоритети. Ну, точніше, два різних пристрої всередині вашого інвертора, два різних шляхи, звідки брати енергію. Так? Ось, від 23:01 до 7:00 ми маємо нічний тариф. Так? Значить, якщо акумулятор нижче 50% заряду, пріоритет для споживачів <clears throat> мережа. Якщо вище 50% для заряду, пріоритет для споживачів. Спочатку йде сонце, потім акумулятор і мережа. Тобто, якщо акумулятор в цей час впаде нижче 50%, підключиться мережа. Так? Далі від 7 до 23 у нас денний тариф, відповідно, він дорогий, ми тоді починаємо більше використовувати акумулятор. Тобто мережу брати тільки, якщо рівень заряду нижче 30%. В інший час від 30 до 100% ми беремо або сонце, або акумулятор, і тільки якщо ми падаємо нижче 30% рівня заряду, або падаємо нижче напруги, яка в нас в налаштуваннях я покажу пізніше, тоді тільки використовувати мережу. Таким чином, по денному тарифу, при наявності сонця і достатньої кількості енергії в акумуляторі, мережа використовуватись не буде. Ну і з 11 до 12 години від 0 до 25% акумулятор. Ми беремо мережу. Якщо ми розрядили ввечері повністю, то переключаємося на мережу. Якщо у нас ще є запас акумулятора від 25 до 100, то ми беремо СБУ, знову Solar Battery Utility, тобто, ну, сонця вже тут не буде. Він буде брати акумулятор, тільки тоді мережу. І пріоритет зарядного. Схожий Скажімо так. Схожий варіант. Значить, нічний тариф. Мережа у нас більш активна, тобто нижче 50% акумулятор мережа, від 50 до 100% сонце і мережа паралельно. Тому що в літній період сонце виходить в 4, там 4:12, 4:30. Відповідно, якщо воно буде, то буде брати сонце. Якщо його буде вистачати, то мережа не буде братися. Після 7 або буде братися, якщо його не вистачає. Після 7 години ми, відповідно, міняємо пріоритет від 30 до 100% в першу чергу сонце, від 0 до 30% сонце і мережа. Якщо раптом ви висадите в день акумулятор, то щоб не вимкнула система, підключиться мережа на заряд акумулятора. І з 11 до 12 години все те саме. Значить, нижче 25% це мережа, від 25 до 100% це сонце та мережа в паралель. Ось. І остання вкладка, найважливіша, найскладніша, значить, це є конфігурація вашої системи. Значить, тут підключення до Wi-Fi, зараз воно вимкнене. Тут у вас є підключення по локальній мережі через кабель. Та, це у вас зовнішній IP-адрес, це є внутрішній IP-адрес на роутері. Тут статус, та? Можна подивитись лог, чи у вас там є збої того Wi-Fi чи нема. Далі налаштування, який у вас інвертор. У вас інвертор клон виробника Voltronic. Це є Voltronic Axpert VM-III. І тут можна подивитись його налаштування. Загалом ці налаштування це те саме, що через меню інвертора на його екрані тут можна все зробити. Ось реальна модель, а не ту, що вам там написали німці чи поляки. VM3 5000, тобто це ніякий не 10 кВт інвертор, це 5 кВт інвертор, а насправді це чесних 4 кВт, тобто його номінал чесний, це 4000 Вт. Ну, або 5000 вольт ампер, якщо ми говоримо про цю індуктивне навантаження. Так? Значить, що у нього по можливостях? <clears throat> По можливості у нього максимальний струм 22,7, який він може брати з мережі і який може видавати на вихід. Так? Значить, він може бути в трифазному підключенні, якщо таких три інвертора, або в паралельному підключенні, якщо ви ще один такий самий ідентичний докупите з платами паралельності. Я не знаю, чи у вас там стоїть ця плата паралельності. Тут ціла історія, можна збільшити потужність, та, або зробити трифазну схему.
Тут можна вручну поміняти, якщо зайти в Edit, відповідно можна поміняти налаштування. Та? Значить, що ми зробили? Якщо йде перенавантаження цього інвертора, я не пригадую точно VM-III, це або 6, від 6 до 8 кВт короткочасно він може через себе пропустити. Ну, якщо більше цієї потужності, він увімкне байпас. Тобто він кине вихід на вхід. І вище 8 кВт він буде пищати, що є перегрузка байпасу, і в якийсь момент у нього може спрацювати автомат всередині вбудований, там є внизу така кнопочка має бути. Або згорить. Тепер, якщо основне джерело, якщо мережа зникне, можна виставити, щоб він почав пищати в той момент, коли мережа зникне. Зараз у вас вимкнено. Так? Далі, налаштування батареї. У нас зараз стоїть тип батареї користувацька. Треба нам виставити, що це Pylontech батарея. Так, це наша задача, коли ви будете на зв'язку. Коли ми виставимо батарею Pylontech, відповідно, буде відпрацьовувати, всі налаштування прийдуть з Pylontech. Ну, тут все рівно всі настройки зроблені для Pylontech. Тобто, якщо напруга впаде нижче, ніж 44,2 вольта, інвертор вимкнеться. Якщо напруга падає нижче, ніж 47 вольт на акумуляторі, то інвертор підключить мережу для заряду акумулятора. Якщо напруга зросте більше, ніж 52 вольта, він вимкне мережу і перейде на батарею. Постійно він має жити на battery float, це плаваюча напруга. Тобто, якщо акумулятор заряджений, має ще достатній запас по тому, щоб короткочасно прийняти в себе буфер якоїсь енергії від сонця або від мережі, він живе на 51 вольт. Та? І з періодичністю в тиждень чи два, я вже призабув, скільки ми там налаштовували через меню, він буде виходити на напругу абсорбції, даючи можливість відбалансуватися банкам. Значить, максимальний струм зарядки 80 А і максимальний струм зарядки від мережі 30 А. 30 А на цю напругу — це орієнтовно 1,5 кВт. Він від мережі буде заряджатися. Максимальний струм 80 А — це сумарно панелі плюс мережа. Давайте ми попробуємо поставити. Ага, це максимум цього інвертора. Все, більше він не вміє.
І також є налаштування, це пищалка включена, якщо щось не так, він пищить, підсвітка екрану включена, перехід на головний екран меню, якщо пройшов певний час, вимкнено. Тобто, якщо ви виберете собі якийсь з екранів на інверторі, він буде пам'ятати цей екран і не переключатись на основний. Значить, якщо він перегріється, то через деякий час він запуститься сам після охолодження. Power Saving для цього інвертора недоступний, і записувати коди помилок для діагностики в майбутньому це увімкнено. Вертаємося назад. Значить, <clears throat> акумулятор у нас використовується значення інвертора зараз. Після того, як ми переключимо зв'язок інвертора з BMS, у нас буде точніше рахувати State of Charge. Це треба зробити в найближчий час. Тут також можна налаштувати певні параметри, тобто яка потужності, скільки максимум сонця, скільки максимум акумулятора. Далі, власне споживання 45 Вт я поставив, середнє, ємність акумулятора 9 кВт годину. Так. Ось. І далі звичайні системні налаштування, це часова зона, температура процесора Raspberry Pi, які пристрої USB, скільки місця на флешці лишилося, яка модель, і тут будуть приходити оновлення Solar Assistant. Ну, інтеграції з Home Assistant у вас немає, тому MQTT брокер вимкнений, але є можливість інтегрувати це з домашнім асистентом. Це така додаток автоматизації. І керувати цим інвертором з мобільного телефону через додаток асистента. По сонячному асистенту все. З важливого потрібно підключити все ж таки, щоб в інверторі була не користувацька батарея налаштована, а Pylontech BMS. Так, для цього треба втикнути кабель, треба, щоб ви були на зв'язку, щоб я переключив на Pylontech BMS і дочекатися того, що акумулятор буде керувати всією цією системою і всі оці правила автоматизації будуть працювати адекватніше. Дякую.